До Дня української хустки у благодійному фонді «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви влаштували захід для майстринь. Тут вони презентували свої роботи.
Вирішили зробити виставку їхніх робіт, щоб привернути увагу до того, що це не просто людина старшого віку, це творча, талановита людина, яка зараз, на жаль, не може бути така активна в суспільстві.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, пенсіонерка Галина зрозуміла – не може стояти осторонь, тому вирішила допомагати тим, що добре вміє – плести коврики для захисників. Щомісяця вона передає свої вироби на фронт.
То, що можемо, допомагаємо нашій армії для нашої перемоги. Дай Боже, щоб хлопчики наші всі вернулись живі, здорові, з якими думками, щоб воно сиділо, то дитя, і щоб йому тепленько було, і щоб він живий і здоровий вернувся.
А от Людмилі довелось залишити свій рідний дім у Волновасі Донецької області та вирушити разом із чоловіком до Хмельницького. Жінка зі сльозами на очах згадує свою домівку.
Дуже часто згадую все, що там залишилось, а там уже нічого не залишилось. Будинка нема. Так ми тут і живемо. Я думала, що я туди повернуся, чесно. Отак у будинку все, будинок частково був пошкоджений, все так розкладено було. Я думаю, я скоро повернуся. Ось уже скоро нас будуть звільняти і все. А тепер що? Тільки згадую той час.
Що там вона займалась в'язанням, а вже тут знайшла у цьому свою віддушину. Адже саме це нагадує їй рідний дім. Власноруч в'яже різні речі – від сумок до верхнього одягу. Жінка зізнається, навіть светр, що на ній, створила сама.
Це мої вироби ото з краю, кофтина, там, цей ж сарафан, спідниця, сумки. Ну, це светр на мені, шапки. Ну, да. Чим за? Ну, да. Допомагає, звичайно. Подарую кому, комусь приємне зроблю.
Окрім пісенного натхнення, майстрині мали можливість розвантажитись психологічно, взявши участь у майстер-класі з плетіння.
Заняття допомагає розвантажитися. Ми тут спілкуємося.
Для психіки.
Так, переключитися, набратися хороших емоцій.
Наша вона
Такі заходи проводять вже не вперше. Його основна мета – подарувати гарні емоції учасникам, нагадати про їхні таланти та наголосити – разом ми зможемо більше, адже сила в єдності українського духу. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».